Правильно оснащені найпростіші укриття повинні бути не тільки безпечними, а й функціональними та сприяти нормалізації психоемоційного стану. Давайте подивимося на прикладі школи Maple Bear, як виглядає оснащення укриття, в якому враховані потреби учнів та вчителів задля психологічного та фізіологічного комфорту. Продумане зонування та наявність місць для відпочинку дітей, ігрових та розвивальних осередків, наявність місця для зберігання дидактичних матеріалів та обладнання. Світлий колір стін візуально збільшує простір та дає відчуття спокою та захищеності. Присутня достатня кількість освітлення. Простір оптимізований для навчання та відпочинку, забезпечуючи комфорт під час тривог. Залишайте заявку на нашому сайті, щоб отримати консультацію наших експертів та каталог готових рішень для оснащення укриттів у ваших закладах.